Привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про гібридний інвертор Deye.
Компанія Ningbo Deye Inverter Технологія Компанія Limited є провідним виробником інверторів та електростанцій. Асортимент компанії включає широкий і надійний вибір виробів для задоволення потреб споживачів у сфері енергоефективності та енергозбереження.
Вони бувають різної потужності: три кіловати, п'ять, шість, вісім, десять і так далі. Сьогодні хочу сконцентрувати нашу увагу на шести кіловатному інверторі, тому що ми його найчастіше використовуємо на об'єктах. Він дуже підходить і для приватного сектору, і для О С Б Б, і для підприємств. Тож, давайте детально його розглянемо.
Отже, перше, цей інвертор має сенсорний дисплей, на якому ви можете контролювати заряд та розряд вашої батареї, да і слідкувати взагалом за роботою своєї станції. Це дуже зручно, тому що ви можете на цьому дисплеї налагоджувати свою станцію так, як вам зручно, щоб вона працювала. Тобто, скільки вона буде брати від мережі, скільки вона буде брати від сонячних панелей. Все це можна робити через цей дисплей, налагоджувати вашу станцію так, щоб вам було комфортно. Ще одна його велика перевага – це його система охолодження. Вона забезпечує тиху та стабільну роботу цього інвертора та суттєво подовжує термін його експлуатації. Deye також відзначається своєю гармонійною роботою з акумуляторами. Ви можете бачити на тому дисплеї, про який казав раніше, відсотки розряджання та заряджання акумуляторів. І ви можете бути впевнені в тому, що якщо навіть акумулятор розряджений в нуль, глибоко розряджений, він буде повністю відновлений, тому що Deye заряджає його малими токами, що не дозволяє пошкодити сам акумулятор. Ще однією класною функцією цього інвертора є те, що ви можете налагодити графік заряджання цього свого акумулятора. Тобто ви можете налагодити інвертор так, що він буде заряджати акумулятор лише вночі, тому що вночі електроенергія дешевше, або використовувати вдень тільки сонячну генерацію від панелей, що забезпечить вам економію також мережі. Тобто ви не будете брати багато з мережі, щоб зарядити акумулятор вдень, бо світить сонце. Також є віддалений моніторинг цієї вашої системи у вас в телефоні. Ви можете бути де завгодно, але ви будете бачити результат вашої генерації, як працює ваша система загалом. Якщо вам щось не буде подобатись, ви можете дистанційно переналагодити всі настройки свого інвертора. Це дуже зручно для економії та адаптації системи під ваші потреби. Давайте більш детально пройдемось по його технічним характеристикам. Нагадую, що ми з вами зараз обговорюємо інвертор шести кіловатний Deye.
Що він може? Тобто він працює з акумуляторами від сорока до шістдесяти вольт. Максимальний струм зарядки та розрядки — це сто тридцять п'ять ампер. Підключення панелі до семи кіловат. У нього вбудовано два ем пе пе те контролера, які допомагають встановити сонячні панелі бі-, без додаткових, е, докупівель цих ем пе пе те контролерів. Витримує подвійне навантаження аж дванадцять кіловат, е, на десять секунд. Ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять, що дозволяє йому працювати, не звертаючи увагу на пил, вологість і інші якісь показники. Тобто він повністю захищений і буде вам служити дуже довго.
Отже, як висновок, інвертор Deye достатньо зручний варіант для, е, офісів, для квартир, для приватних будинків. Особливість мені особисто подобається в ньому те, що в ньому вже, а, є сонячні контролери. Тобто їх не треба окремо докупати, і вони вже стоять в ньому, і ви можете зекономити навіть на цьому кошти.
Якщо вас цікавить такий інвертор, можете звертатись до нашої компанії. У нас він є в наявності і не тільки шість кіловат, а й більшої потужності. Тому чекаємо вас у нас в офісі або пишіть нам в коментарях, або в Дірект.